Вітаю, шановні друзі! Відміна Бюргергельд для українських чоловіків та жінок, які являються військовозобов'язаними, і взагалі критика необхідності виплати Бюргергельд українським чоловікам та жінкам в Німеччині. Давайте розберемося з цим і проаналізуємо, друзі. Нещодавно міністр внутрішніх справ Бранденбургу Міхаель Штюбген розкритикував виплату допомоги українським біженцям, зокрема придатним до військової служби чоловікам і жінкам. Що він сказав? Немає сенсу говорити про підтримку України найкращим чином і в той же час субсидувати українців, які дезертирували, сказав він в інтерв'ю виданню РНД. Незалежно від цього, рішення негайно виплачувати біженцям з України допомогу виявилося фундаментальною помилкою. Рівень зайнятості нібито українців зникаючи низький, і виплата Бюргергельд являється отим гальмом для працевлаштування. Хоча в той же самий час німецькі видання кажуть, що ні, великого взаємозв'язку між Бюргергельд і низьким працевлаштуванням українців в Німеччині особливо немає. Тому що 70% людей ще закінчують мовні курси, а взагалі 80% всіх українців в Німеччині – це жінки. Тому, звичайно, жінкам важче працевлаштовуватися, це і діти, це і сімейний побут, і все разом воно не дає можливості швидко вийти на роботу. Але, друзі, чому ж піднімаються знову ці питання? Давайте з вами поаналізуємо і подивимось, чи це реальна тенденція, чи що відбувається в Німеччині. Ну, по-перше, давайте не забувати, що в цьому році у нас вибори до трьох земель в Німеччині: Саксонія, Бранденбург і Тюрінгія. Друзі, той же самий Бранденбург, в якому працює цей відповідний міністр внутрішніх справ Міхаель Штюбген. В цьому році вибори саме там, друзі. Тому не дивно, що партія ХДС, ЦДУ змагається за голоса відповідних виборців в своїх регіонах, в своїй землі. До речі, Тюрінгія також висказувала досить неприємні висловлювання щодо українців. От, але, друзі, це не означає, що реально будуть відміняти Бюргергельд. Тому що відміна Бюргергельд – це в першу чергу законодавчі зміни, тобто потрібно внести зміни. А як зазначив Крістіан Лінднер, міністр фінансів Німеччини від партії ФДП, він сказав, що якихось скорочень Бюргергельд і виплат їх на даний час не передбачається. Да, можливо, буде відповідальність до порушників, отримувачів коштів Бюргергельд, але скорочення виплат не передбачається. Тому чому це відбувається, друзі? На даний час єдина відповідь – це політика і вибори. Політики намагаються підняти рейтинг для своїх партій. Це раз. По-друге, Мова не стоїть взагалі про те, що українців виганяють з Німеччини. Мова стоїть про те, що, можливо, було б краще відмінити ці виплати українським чоловікам та жінкам. Але чи буде це насправді, друзі, ніхто не знає. Більш всього, це схоже на політичні заяви, які поки що не мають реального сенсу під собою. Можливо, щось зміниться, ми не знаємо. Але, друзі, оця тенденція може мати і негативний наслідок. Коли дуже багато піднімається політиків і починають про це заявляти, нинішній владі, нинішній політичній світлофорній коаліції їй буде дуже важко протистояти. Тобто в будь-якому випадку, рано чи пізно, щось світлофорній коаліції прийдеться зробити для того, щоб погасити оцей політичний бум проти українців. Що це буде? Ну, можливо, якісь, як я казав в попередніх відео, штрафи, наприклад, або відміна Бюргергельд за відповідні порушення, або ж інші ускладнення при отриманні Бюргергельд. Але повна відміна на даний час, як я бачу, не вбачається, друзі. Тому, в принципі, слідкуємо за новинами. Нічого доброго тут немає, але і нічого критично поганого також на даний час я не вбачаю. Тому знайте ваші права. З повагою, ваш адвокат Демченко.